Так, всіх вітаю на своєму каналі. Приїхали ми на нашу діляночку. Тут у нас був соняшник. Хотіли ми задискувати під ярий ячмінь, щоб не оратися. Тут буде у нас оратися. Будемо, напевне, наймати трактор, тому що земля дуже важка. Почали ми дискувати тут. Відбили трішки межу, скільки ми залишимо під ячмінь. Дисковка така не дуже гарна. Тут палка у нас порубана. З цього краю ми декілька кругів зробили, але місцями вивалює таку груду, що незрозуміло, що потім з нею робити. Тобто ми тут трішки пройшли, там у сусідів щось посіяно, напевне, пшениця. Так, отак ми пройшли до високовольтної лінії цієї. Ось таку діляночку зробили, але ось по межі. Але на цьому поки що зупинилися. Будемо продовжувати, як пройде хоч якийсь дощик. Так, земля суха, тут повністю отаку грудку вивалює. Місцями навіть ще більшу. Так, тут ось у нас кукурузка наша стоїть, ще не скошена. Ось так ми були, почистили трішки діляночку і заїхали дисковою. Як можете бачити, тут майже на всю ширину дискової неможливо було обробляти землю, тому що висіло гілля. Зараз його нема. Тут ось окрай. Також ми убрали гілки, трішки роздискували. Так, ось така сама картинка. Тут ми ще в минулому році випиляли і розробили землю під посадкою. Звісно, тут нічого не росте особливо, але і бур'яни не ростуть. Ось таке у нас поле з-під пшенички. Тут зробили край, все рівно буде оратися, але край зробили. От на пшеничці взагалі нема грудочки, зроблено бомбезно. Так, навіть є трішки вологи. Навіть трішки вологи є. Так, кукурузка стоїть, тут край від кукурузки віддискували. Це повинно бути все отак рівненько, але, як бачите, посадка з кожним роком залазить і залазить на поле, тому ми Вирізали отут трішки угол. Так, хотів би показати качани, але тут з краю дуже багато виламали. Але ось така кукурузка. Це кукурузка від Агроритма. Тут хотів би показати, але... А ні, тут навіть є, але десь ділося зерно.
О, качани.
Так.
О,
Ось такі качанчики. Ну, звісно, є і ось такі. Не будемо приховувати, звісно, є і ось такі качанчики. Але нам і допомогли. Що так пройтися, то дуже багато, дуже багато ось качанів, як можете бачити, немає. Тобто край тут нам допомогли. Ось така кукурузка. По чистоті трішки. Тут ось край, де не захватив оприскувач, трішки заріс бур'яном. Але тут і трішки качанів є, тому ми не будемо її задисковувати. Можна було б зараз, поки дискова тут, пройтися і задискувати.
Іда.
Фу, поки ходив по кукурузі, набрався таких реп'яхів. Це жесть. Я думаю, що воно мені коле. Так, ну ось така картинка. В подальшому, як будемо щось робити, буду знімати далі.